Всім привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, як створювати свого агента і взагалі, що таке ця автоматизація, що таке ця платформа n8n від самого нуля до створення, власне, свого першого агента. І давай тоді вже почнемо. І почнемо ми, напевно, з бази. А база – це взагалі, що таке ці AI-агенти та workflow. Як ти бачиш на екрані, я собі приготував таку невеличку нотатку. І що ж таке AI-агенти? AI-агенти – це як, по суті, розумні помічники. Вони можуть приймати рішення, брати звідкись інформацію, видавати нам інформацію, створювати рапорти і обробляти дуже багато даних і робити нашу рутину легшою. Іншим словом, автоматизувати щось. І ось тут ти можеш бачити приклади. Агент, який читає нові листи з Gmail і витягує звідти файли, агент, який отримує повідомлення в Telegram, відповідає на запит користувача, так як ми робили в минулих відео. Агент, який сам шукає в Google Docs потрібну інформацію, надсилає в чат, таке інше. І друге поняття, з яким нам потрібно розібратися, це все ж таки, що таке workflow. Workflow – це, як тут написано, послідовність кроків, яку виконує агент. Тобто це, можна сказати, такий сценарій. В ньому написано, що сталося, що йому треба зробити і який буде результат. Приклади – це хтось тобі пише в Instagram Direct, а агент ловить повідомлення. Потім аналізування текстів, визначення, що саме питає користувач, передача створення лідів в CRM для менеджера. І для чого це все нам потрібно? Нам потрібно це для того, щоб економити час та гроші, скорочувати рутину, працювати ефективніше та масштабувати бізнес без нових співробітників. І давай тоді одразу перейдемо до нашої платформи n8n. В лінці до цього відео в мене є посилання, але перед тим, як ми продовжимо, то підписуйся на канал, став лайк, залишай коментарі. Це мені дуже сильно допомагає, це дуже сильно пушить контент. І також не забувай, що в мене є Telegram-канал, в якому ти зможеш знайти шаблони з наших відео. Абсолютно безкоштовно, без коду, ти їх зможеш просто скачати, імпортувати і сам вже щось зробити. Тому давайте перейдемо до платформи n8n. Ось так вона виглядає після того, як тут ми створили аккаунт. Повторююся, лінк у мене в описі на цю платформу. Це як наш дашборд, <clears throat> всі наші workflow, які ми створили. Кожен раз, коли ти будеш створювати щось нове, через натискання цієї кнопочки, воно буде з'являтися тут. Далі у нас тут є credentials, це наші дані до різних платформ. Наприклад, якщо ми під'єднали OpenAI, платформу, де наша GPT-шка валяється, до нашого workflow, то credential ти зможеш знайти отут. Так само там інші платформи типу HeyGen, credentials до Google Drive. Загалом це наші дані для входу до різних тулзів. І executions – це виконання наших сценаріїв, тобто всі сценарії, які ти виконував, вони будуть тут відбуватися як success або error. Це, можна сказати, наш такий лог невеличкий. І давай тоді створимо свій перший workflow. Натискаємо кнопку Create Workflow. І от так це виглядає. Тут ти зможеш зменшувати, збільшувати його. Це наше поле для роботи. Що ми взагалі можемо додавати сюди? В n8n є різні типи нод. Їх можна розподілити за сімома ознаками. Перші ноди — це Triggers Node. Вони запускають процеси, тобто це різні вебхуки, schedule крони, тригери і так далі. Наступні типи нод — це AI-ноди, тобто це ті ноди, які інтегруються з нашими AI-шками і з різними LLM-моделями. І одні з найпопулярніших, про які всі чули, це chatgpt, Claude, потім є ще Gemini і багато-багато інших. Тобто це вже наші мізки наших агентів. Далі це логічні ноди. Якщо хтось колись займався програмуванням, то він, напевно, знає, розуміє, що це. Тобто це логічні умови, і якщо вони виконуються або не виконуються, сценарій іде різними шляхами. Наступні ноди — це HTTP і API ноди, тобто це вже робота з API, це надсилання JSON до різних сервісів, отримування відповідей і так далі, авторизації через API і таке інше. Далі це Data Nodes, це, як я вже згадував, це інтеграція з нашими Google Sheets, Google Drive, з Notion, з різними базами даних, таке інше. Наступні ноди — це меседжі і соцмережі, тобто це підключення до Telegram, до Slack, до Instagram і таке інше. Наступна нода — це Utility Nodes, це ноди, які допомагають нам, тобто, наприклад, це ноди, де ми можемо вписати якийсь текст для того, щоб він форматував нашу відповідь для AI. Наприклад, ми беремо інформацію з Директу і потім форматуємо її в певний формат, в певний body, все це засовуємо в одну відповідь і відправляємо її далі на AI, щоб вона зручно це все витягнула з однієї відповіді, а не бігала, шукала якісь дані для себе. І наступна нода — це File Nodes, тобто це ось так read binary file, це робота з якимись віддаленими файлами, збереження файлів у хмару, таке інше. І ці типи, можна сказати, 8. Я сказав 7, але факту їх 8. Давайте перейдемо і додамо нашу першу ноду. Першу ноду я пропоную додати там, наприклад, Trigger Manually.
Коли ми натискаємо, обираємо щось, то ця нода з'являється у нас на екрані. І, як ви бачите, це виглядає таким чином. Тобто, що ця нода робить? Коли ми клікаємо, то у нас відбувається workflow, коли ми натискаємо цю кнопочку. Наступною нодою я пропоную додати нашого AI-агента. Ось він. І ось тут, як ми бачимо, воно автоматично нам додало when chat message received. І ось наша нода AI-агента. Тобто, що воно робить? Коли ми клікаємо Execute Workflow, наш сценарій дивиться, чи не прийшло нам якихось повідомлень, і після цього відправляє request до нашого AI-агента. І вже AI-агент, в залежності від того, як ми його налаштуємо, буде це все обробляти. Наступне, що нам потрібно тут зробити, це додати, власне, мізки нашому агенту. Вони додаються за допомогою цього плюська. Ми натискаємо сюди, і тут ми зможемо обрати LLM-ку, яка буде думати. Тобто наше ядро. Я пропоную обрати зараз OpenAI. І тут, як ми бачимо, ми обираємо модель. Я обрав GPT-4 Mini. Зараз воно не може, бо я неправильний key. Так, тут ми зможемо обрати яку саме модель. Я раджу GPT-4 Mini, бо вона достатньо дешева і там коштує буквально кілька центів, сотих цента обробка одного запиту, бо та ж сама 3O або 4O, вони вже будуть подорожчі. Стосовно credentials. Для того, щоб підключити наші мізки, наш аккаунт, нам потрібно буде зайти в наш аккаунт OpenAI. Лінк я залишу в описі під цим відео. Після того, як ми зайшли, нам потрібно буде там натиснути Create New Key. Як це зробити і як це виглядає, ви можете теж побачити в минулих відео, коли ми створювали агентів для Telegram або для інтеграції з Lovable. Після того, як у нас буде цей key, ми натискаємо тут Create New Credential. Тут ми вводимо наш key, тут це не обов'язково, і можемо назвати якось наш аккаунт. І все, тоді наші мізки будуть підключені. Наступним кроком, що нам потрібно буде зробити, це вже додати Memory in Tool, але давайте подивимося, як це все працює на даному етапі. Зможете натиснути отут arrow button, і тут ми зможемо побачити чат з нашим агентом вже. Так от зробимо. Тут можемо написати йому там Привіт. Мене звати Ігор. Сценарій обробився, він відповідає: "Привіт, Ігор, як я можу допомогти тобі сьогодні?" Тобто, що це значить? Він отримує повідомлення, обробляє його, і наш OpenAI, наш chatgpt повертає нам повідомлення сюди в чат. Також важливий момент. Саме зараз наш агент працює просто як помічник, але якщо ми хочемо дати йому якісь специфічні завдання, або щоб він відповідав якоюсь певною структурою нам, то нам потрібно отут натиснути Add Option, System Message, і тут налаштувати, додати йому промпт, що ти хочеш, щоб він робив. Але зараз нам вистачить просто Helpful Assistant. Далі, навіщо нам потрібна Memory and Tool? Якщо я зараз запитаю його, як мене звати, то він відповість, що не знає. Тому що він розглядає кожне повідомлення окремо, як нове, і в нього немає пам'яті. Якщо ти хочеш, щоб він був як звичайний співрозмовник, пам'ятав інформацію якусь про тебе, то тоді нам потрібно додати тут йому memory. Ми натискаємо сюди і можемо обрати Simple Memory. Тут можна підключити ще різні бази даних до нього, але зараз Simple Memory нам вистачить. Тут Simple Memory ми бачимо, що він одразу під'єднав наш Chat Trigger Node, і тут Session Key, тобто на що він має ссилатися? На нашу сесію. І тепер, якщо я це все оновлю, напишу йому: "Привіт, мене звати Ігор". Він напише "Привіт, Ігор". Я його запитаю, як мене звати, то він відповість "Ігор". Тобто він вже зафіксував і запам'ятав цю інформацію. В цьому і сенс наших memory. І наступне, ми додаємо йому tool. Тобто те, з чим він буде працювати, те, що він буде обробляти, і його, можна сказати, місію, задачу. Я думаю, для цього відео нам підійде звичайний Google Sheet. І тут ми просто, знову ж таки, вводимо його тут. І натискаємо на нього і додаємо. Окрім Google Sheet, тут є дуже багато різних тулзів, тобто це є якісь бази даних, це є різні AWS-ки, калькулятори, тобто дуже-дуже багато всього під абсолютно різні задачі. Навіть якщо ви не знайдете тут потрібної вам тулзи, то завжди можна буде додати окрему ноду HTTP request, в якій прописати, куди має і на що ссилатися наш агент. Але давайте продовжуємо з нашим Google Sheet. Ми додали першу ноду. Тобто, що вона робить? Вона бере наші рядки з нашого документу. Давайте пройдемося по кожному з цих полів. Перше, це credentials. Тобто ми підключаємо нашого агента до наших Google сервісів. Як це зробити? Просто натискаємо тут Create New Credential, і тут через Google SSO логінимось до нашого аккаунту, і воно все дуже круто під'єднується. Це буквально там кілька секунд. Далі Tool Description можна залишити Set Automatically. Далі Resource, це наші Google Sheet. Тут ми обираємо операцію, що саме він може робити з цими документами. І тут далі ми обираємо з нашої директорії, який саме документ ми хочемо, щоб він обробляв, і яку сторінку. Супер. Тепер, як ви бачите, у мене в цьому документі 200 записів, бо це фінансовий звіт. І можна сказати, запитати у нього, скільки записів в моєму фінансовому звіті. Він порахував 201 запис, бо я додавав нещодавно ще один. Тобто він правильно співпрацює з цим документом. І давайте додамо йому ще кілька можливостей. Що він може зробити з цим документом? Давайте додамо йому ще можливість, що він може апдейтувати наші рядки в цьому документі. Він може видаляти рядки з цього документу. І нехай він може додавати рядки в цей документ. Ось так. Давайте попросимо його. Додай 10 до звіту.
Угу. Він не знає, які дані йому вписати. Давайте йому тут впишемо, власне кажучи, що дата там буде 10. Категорія. Для того, щоб знати, яка категорія, нам потрібно. Давайте його запитаємо. Які дані тобі потрібні? Йому потрібна дата, опис, сума і категорія. Давайте йому це все впишемо сюди. Дата, нехай це буде 10.06.2025. Категорія їжа. Опис. Сходив в ресторан. І тут сума хай буде 10 тисяч. Карта. Давайте тепер спробуємо. Тепер додай 10 рядків. І як ми бачимо, цей сценарій виконався. І він додав сюди 10 айтемів. І зараз генерує для нас відповідь. І ось так це виглядає. Він додав 10 рядків. Ось. Тепер давайте напишемо йому: видали нещодавно додані рядки. Угу. Давайте тепер запитаємо рядків у світі. Угу. Він не може це зробити через певні. Напевно, це тому, що тут я йому вказав замало контекст window. Давайте ще раз. Спробуй ще раз. Угу. Як ми бачимо, 202 рядки. Це треба перевірити, тобто щось у нього з налаштуванням. Можливо, він якийсь один рядок все ж таки не видалив, або він рахує title, типу назви колонок, як теж рядки. Це треба перевірити. Але загалом можна сказати, що ми вже маємо такого базового помічника, який може працювати з чимось.
До чого ми його підключимо, обробляти, додавати, видаляти інформацію. І як це можна, що з цим можна далі зробити? Ми можемо цю інформацію далі передавати, наприклад, в Gmail на нашу пошту, в Telegram, в Slack. Тобто, що нам потрібно? Просто додати тут ноду Telegram, там send text message. І тут ми так само підключаємо там наш Telegram або нашого бота, і він буде відправляти туди вже наші повідомлення. Але що нам потрібно зробити? Нам потрібно буде тут взяти наш чат ID. Чат ID можна буде знайти наступним чином, якщо ми тут теж додамо ноду Telegram. Пишемо там, він спрацьовує на повідомлення, тобто що це значить? Як в минулих відео я робив, кожен раз, коли вам насилається якесь повідомлення, то у нас спрацьовує цей бот, і після цього він це все обробляє, робить те, що йому ми записали в цьому повідомленні, і повертає в наш же чат відповідь на це все. Тобто це як можна вже зовнішньо співпрацювати з цим агентом, а не тільки внутрішньо на платформі n8n. І я можу вас привітати. Ви створили свого першого агента, який може обробляти, видаляти, додавати різні поля і дані до нашої бази даних. В даному случаї це фінансовий звіт. І з цим вже можна щось робити. Можна далі крутити, розвиватися, далі цікаво це інтегрувати. Тому я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуйтесь, ставте коментар, залишайте лайки. В наступних відео буде ще більше цікавіших інтеграцій. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я зняв, які теми вас цікавлять. І обов'язково не забувайте підписуйтесь на мій Telegram-канал, там ви зможете знайти всі безкоштовні шаблони і гайди, які я роблю в цих відео, для того, щоб дуже просто їх імпортувати. Як це робити? Ви скачуєте JSON файл, тут потім натискаєте Import from file і просто його сюди додаєте. Обираєте, який файл додати, і воно автоматично вам буде створювати ось такі от сценарії. Дуже вам дякую за перегляд. На все добре.